Кавалерочка, ненька нас Льоня за кочегара, подивіться. Кілько патиків.
Ну.
П'єць, ми в ньому баби сі грієм. Ну, нормально?
Ну, ви будете куркулі, я спали, а я маю тут палити, так?
Ну, во маєш крісло там, де німей сидить.
Я що, робот пана?
Будеш контролював?
Ну, я, я може спати теж хочу, ні? Я теж людина.
А ти, ти п'яний ти.
Ну, а...
Брат.
Ну, ліжко.
Я тебе як брата зараз називаю.
А, ну, є.
Каже, як, чуєш, як?
Як? Та ти, а, фля, ти, ти ще думав не получав?
Получай.
Зараз получиш.
<laughs> Дубом не получав.
Ну, зараз получиш.
Де скільки ми тобі патиків нанесли?
Ви хочете спати в теплі, то несіть патики.
Кочегар.
Ну, я який почар. Все, останній патик до десятої рання забудьте.
Льоня, провірка гарна. Що там по вогню?
Гори двічі. Ви, дітки, будете спати, тут сауна, то що нема тяги.
Во, маєш місце. Будеш спав.
Ну, одні сплять на дивані, другі сплять на кріслі.
А ми будемо тут спали. Мар'янка сі роздягла.
Ти не подумав, може, Леоніда спина хора, всі двох можна спати на дивані, ну, відколи?
О. То відколи? В тебе є молоді жінки, тебе вони масажують ж- той плечі.
Ну, мене вже тут тіпи масажують, я би не хочу, щоб мене жінки масажували.
Тіп, ти вони так?
Ну. Ти йдеш спати, або я зараз...
Зараз йду. А, Миша!
Зараз патиком. Назар, що таке робиш?
Ду. Льоня вийшов на перекур, кавалерка.
Я старий, я п'яний.
Са.
Братва, ви собі не уявляєте, що ще на ютубі робить. Льоня і вісімдесят п'ять плюс. вісімдесят п'ять плюс.
А хто хоче побачити тут вісімдесят п'ять плюс, жесткач повніший. Братва, ну ви мусите показати максимальні активи. Тут ще такого активу не було, мусить бути максимальний.
Ну, в мене все було. Все, ну.
Має бути сто тисяч переглядів мінімум, щоб подивитися на той, на той двіж. Як він, коротше, крутить мутить з вісімдесят п'ять плюс.
Ну. Та, ну що, це така старша, ніж Сталін.
<laughs>
Ну, рахуйте, я Совєтський Союз. <laughs> Щось відбуває.
Я не можу.
Ті лопати, я говно.
Дивіться, як сніг. Красота. Дивіться, який Бетмен. <laughs> Що там, Льоня?
Та мене колдує. Я готовий на дворі лягти спати.
А тут заметіль, дивейка.
Та я...
Тебе засипане йдем зранку?
Я, я зими род. Я хочу лягти і стати тверезим.
Ти станеш тверезим.
Ви їхали на, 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 до бабки, а взяли, як ми їдемо на, вів, на вінчання на тиждень, взяли горівки.
На тиждень, так?
А що ви хотіли, якого результату? Я не можу зрозуміти. Льоня напали, Льоня бабку. А Льоня що? Миколай чи що?
Чи що ти робиш?
Хочу злетіти. Але
І що, не, не злітаєш?
вітер в протилежну сторону.
Не дає смуга взльоту.
Тут треба на дві години відкласти рейс.
Знизу з Злінського хай хмари розганяє. Йдеш до хати?
Ні, я буду тут спав.
Не спи тут на, на лавці ти. Я для кого палю? Для кого палю?
Іди грай.
Ого!
Кого? Ти знаєш кого?
Совєтський Союз?
Совєтський Союз. Куди йдеш всі?
Що ти хочеш?
Де до хати теплої?
Іди зимно. Заметіль. Отака що передають червоний флажок, то ми завтра звідси вийдемо, треба МЧС викликати.
Що?
Братела, завтра плюсова температура має бути.
Плюсова температура двісті який сніг, ти що?
Дивіться, який сніг болить.
Який... Як, ну, ти що всі хочеш, може, ти сніг?
Поспарингувати, так?
Ні, зиму.
Ти, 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 ну, я ніколи чигар в хаті не змерзну, то я в гаран даю.
Зато дякую, брат.
Ну, як змерзне, ти можна і дати. Я так на та хата у воздух летить.
Він, він же п'яний.
Ну, а що тут робити? Подивись, як воно замітає, диви, яка замітіль.
Ну а як?
Йо, никай до хижі. В хижі тепло. Ах ти. Ах ти. Ой, ти тікай, бо я зараз вб'ю.
Божі скачуть.
Вашим тепло. Ні, ну це я піддав.
Чекай, що таке?
Ах ти. Я не можу стати. Я не можу стати, мені включити вправо.
Ой, давай руку.
Ні, включити ламав.
Тихо стій.
Ах ти. Ти в хаті зараз не буду палити.